А на Авдіївському напрямку українські захисники другу добу поспіль відбивають усі масштабні атаки ворога. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він зазначив, що окупанти атакували в районах Авдіївки, Тоненького, Кераміки, Первомайського, однак безуспішно і були змушені відступити з втратами. При цьому на нових кадрах вже помітно, що ворог намагається просуватися тим самим маршрутом, висаджуючи піхоту з броні у тій же самій точці, де й отримує нові втрати. У знищенні живої сили та техніки противника допомагають касетні боєприпаси, об'єднані з професіоналізмом українських артилеристів, які отримують у режимі онлайн картину з поля бою за допомогою дронів. І вони, відповідно, коригують нашу артилерію для того, аби вона була, била по ворогу ще більшою точністю. Для вчорашнього наступу, за словами речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, ворог задіяв щонайменше три батальйони, а це приблизно тисячу двісті військових. Як зазначив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, з початку повномасштабної війни такої масштабної атаки ще не було. Окрім величезної кількості особового складу, попередньо було озвучено, що близько п'ятдесяти одиниць техніки підтримували атаку. За його словами, раніше вони наступали зі значно меншою кількістю військових і залучали приблизно до двадцяти п'яти одиниць техніки. Тому, за його словами, можна стверджувати, що дійсно зараз дуже велике протистояння починається саме на Авдіївському напрямку. Водночас, перш ніж піти в наступ, ворог з самого ранку бив по нашим позиціям з артилерією, авіацією та ракетами по селах та самій Авдіївці. Далі у бій вони відправили піхоту, яка атакувала наших захисників з флангів. Якраз це було відмічено на мапі бойових дій, зокрема показано напрямки наступу російських загарбників, а також можна побачити, що поблизу населеного пункту Сєверне збільшилась сіра зона, тобто тут зараз тривають активні бої із загарбниками, загарбниками, тут ми його нині знищуємо. Також можна побачити, що російські загарбники наступали з району Красногорівки, і тут так само збільшилася сіра зона, вона стала ближчою до населеного пункту Степове. Відповідно, тут так само зараз тривають бої із загарбниками, де ми їх зараз нищимо. І от таким чином оця от атака ворога стала однією з наймасованіших за останній час. Під час її відбиття, за даними Генштабу З С У, ми знищили, тільки задумайтесь, вісімсот двадцять російських військових, тридцять чотири танки, дев'яносто одну броньовану машину та навіть російський бомбардувальник Су двадцять п'ять. І це все, я підкреслюю, тільки за одну атаку. А відзвітували про знищення ворога під час його атак і бійці Нацгвардії, які за добу ліквідували шість одиниць техніки окупантів. Мова йде про два танки, три Б Т Р та бойову броньовану машину. Окремо у повідомленні підкреслюється, що наші захисники не допустили втрат рубежів і позицій.
А от поділилися кадрами відбиття російської атаки в районі Авдіївки хлопці з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, які знищили ворожий десант. На даному відео якраз можна побачити, як наші бійці зустрічали ворога. Зокрема, окупанти на Б М П намагалися прорватися до наших рубежів, однак одна бронемашина була знищена за допомогою П Т Р К, протитанкового ракетного комплексу, а інша завдяки влучним мінометним пострілам наших військових. Водночас на Авдіївському напрямку ми не лише тримали оборону, а й вибивали окупантів з їхніх позицій. Таку заяву зробив командувач Нацгвардії Олександр Півенко. Зазначається, що на кадрах робота спецпризначенців із загону Омега. З даними Півенка, вибити ворога з позицій доводиться разом зі знищенням техніки та відбиття спроб штурмів. Російські ж пропагандисти, як і зазвичай, заперечують власні втрати і заявляють, що вони начебто змогли відкинути З С У на двісті метрів в районі Авдіївки і нібито продовжують тут рухатись уперед. За словами українських військових, які тримають оборону на цій ділянці фронту, ворог нібито мав успіхи на деяких ділянках в районі Авдіївки, однак він незначний і стратегічно наші хлопці нічого не втратили. Наразі на Авдіївському напрямку тривають важкі бої. За словами українських військових, під час російських атак ми знищуємо велику кількість російських військових та їхню бронетехніку. Зараз головне питання полягає в тому, наскільки ворогу вистачить особового складу для таких штурмів. Я хочу ще раз підкреслити, для атаки вони задіяли тисячу двісті військових та понад п'ятдесят одиниць різної бронетехніки. І також хочу додати, що Авдіївка має стратегічне значення для Р Ф, оскільки це місто є фактично воротами у Донецьк, основний комунікаційний вузол окупованих територій. І для того, щоб закріпитися на захопленому Донбасі, Путіну потрібно відтиснути лінію фронту від Донецька. У дві тисячі двадцять другому році російські війська вели наступ на Авдіївку, намагаючись глибоко охопити місто з обох флангів. Однак російський наступ було зупинено через героїчний спротив українців. Наразі основний удар завдається з півдня Авдіївки. На відміну від першого наступу на місто, яке тривало з липня двадцять другого по березень двадцять третього років, зараз охоплення Авдіївки заплановано по значно більш короткій дозі, але ворог намагається уникнути боїв у міській забудові і створити загрозу оточення для наших військ у місті. Однак наші хлопці тримають оборону і не допускають цього. Тож будемо слідкувати за ситуацією на цій ділянці фронту. А далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де, де українські війська продовжують наступ на південь від міста фортеці, де ми досягли часткового успіху в районі Андріївки, і наразі ми закріплюємося на зайнятих рубежах.
Також бої зараз тривають і в районі Кліщіївки. Своєю чергою російські війська не полишають спроб відновити втрачені позиції, тому що ЗСУ організували певну прогалину в лінії оборони ворога від Бахмута і до Горлівки. Про це розповів заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, ворог намагається тиснути, але успіху немає. Він зазначив, що ЗСУ продовжують вдало виконувати завдання щодо стійкої оборони на Бахмутському напрямку. Як повідомили західні аналітики, російські загарбники намагалися контратакувати і вибити українських захисників із Кліщіївки та Андріївки, однак безрезультатно. Попри те, що логістика ворога частково є вже під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, ще далеко, як і до блокування міста. Щоб взяти Бахмут в оперативне оточення, нам потрібно зробити ще велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати окупантів від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба ще й звільнити Курдюмівку. Зокрема, повідомлялося про те, що наші військові зараз активно починають наступати в напрямку Курдюмівки для того, аби відкинути росіян на цій ділянці фронту саме за залізницею і таким чином убезпечити себе від контратак з Курдюмівки в напрямку Андріївки. А також нам потрібно повністю, як я вже сказав, відкинути росіян за залізницю, а до траси нам треба пройти три кілометри по російських позиціях у низині. Вже після підкорення цих рубежів ми почнемо рух в напрямку населеного пункту Зайцеве. Я нагадаю, що для того, аби стримати наш наступ і посилити власну оборону, росіяни перекидають свої резерви на північ від Бахмута, щоб не дати ЗСУ вийти на оперативний простір. Про це казав начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, окупанти застосовують контрнаступальні підрозділи. Таким чином ворог намагається стримати українську армію та не втратити фланги. І саме тому просування на Бахмутському напрямку нам дуже важко дається, адже окрім того, що вони підсилили свої підрозділи, у ворога тут ще й тотальна перевага в авіації. А окрім цього, на відміну від Лимано-Куп'янського напрямку, окупанти тут використовують новітню військову техніку. Це свідчить про те, що Бахмутський напрямок є пріоритетним для російських окупаційних військ. І це не дивно, адже Бахмут для росіян насамперед має медійне значення. Кремлівська пропаганда сильно перегріла російське суспільство, поки десять місяців тривала їхня так звана операція, під час якої загинуло, я підкреслюю, понад сто тисяч окупантів. І це лише на Бахмутському напрямку, в районі міста фортеці. І от за таких умов втратити контроль над містом є неприпустимим для Володимира Путіна. Однак, як би російські загарбники не старалися, що б вони не робили, все одно ми крок за кроком звільняємо нашу українську землю. А що стосується втрат окупантів на цьому напрямку, то тут бійці Збройних сил України накрили групу росіян неподалік міста фортеці. Показав, як працюють українські воїни, командувач сухопутними військами З С У Олександр Сирський. За його словами, сили оборони знищили Урал з тридцятьма росіянами, уразили САУ два С «Піон», а також ліквідували ще дві вантажівки та автівку. Хочеться додати, що знищення таких от Уралів та вантажівок є надзвичайно важливим для наших військових, адже вони можуть перевозити снаряди та провізію на передній лінії оборони окупантів. Таким чином, вражаючи от ці автівки, ми суттєво послаблюємо російську оборону на передніх лініях, що допомагає нашим військовим як утримувати власні рубежі, так і наступати і звільняти українську землю. Також на цьому напрямку воїни чотирнадцятої окремої механізованої бригади за допомогою еф пі ві-дрона знищили черговий російський Урал. Відповідними кадрами також поділився командувач сухопутними військами З С У Олександр Сирський. Як результат, один дрон, одна знищена ціль. Вартість дрона приблизно сорок тисяч гривень, а знищує він зазвичай техніки на мільйони доларів.